Андрію, а твоє бажання зараз буде виконано нашими талановитими земляками, до складу яких, до речі, відносишся і ти.
Так.
А знаєш чому?
Так.
Тому що зараз на сцену поспішають дівчата, котрі виконають чудову пісню про наше місто, слова до якої написав фастівчанин Олександр Пермін. Музика викладача Фастівської дитячої музичної школи Вікторії Ткачук, аранжування мій колега Андрій Мацкевич і ваші оплески.
Цікаво послухати, так.
Ну що ж, на сцені вихованки Фастівського центру позашкільної роботи вокальний ансамбль «Bees». Пісня про Фастів «Маленький наш всесвіт». Не шкодуйте оплесків!
Не шкодуйте.
Чекаємо дівчат, вони зараз виходять на сцену, готуються і ми стартуємо. Поїхали!
Так, дівчата, я хочу передати свій мікрофон. А ну-ка. У кого нема мікрофона? Так, у кого нема мікрофона? У кого? Передай.
Раз, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Це місто пропахло шкоринкою хліба, квітучі каштанів тут білий парад. Моє тут коріння від прадіда й діда, з часів, як палі боронив гетьмана. Столичного гамору тут не пізнаєш, затишних парків, чарівних місця. Чи в центрі, де поруч усе, що шукаєш, ти завжди удома, ніколи в гостях. Морозива смак буде плесом нами, костела величні готичні шпилі, соборності місто козацької слави, маленький наш всесвіт на цілій землі. Течуть сюди реки країни всієї, Ой, порятунки пепе дощ. Дім друзів, який називаєш сім'єю. Асфальти доріг і ліси без болот. Морозива смак буде плесо нами, костела величні готичні шпилі, соборності місто й козацької слави, маленький наш всесвіт на цій землі. Морозива смак буде плесо нами, костела величні готичні шпилі, соборності місто й козацької слави, маленький наш всесвіт на цій землі. Маленький наш всесвіт.